Я вітаю тебе, мій маленький друже, і сьогодні ми разом пригадаємо, з якими фігурами вже познайомились. Назви мені фігуру за описом. Вона найвища фігура на шахівниці, її верхня частина нагадує корону з хрестиком. Так, це король. Яка фігура схожа на фортецю? Таких фігур дві в кожному шаховому війську. Так, це тура. А яка фігура у війську кожного гравця одна, і вона вважається сильною фігурою. Верхня частина зазвичай нагадує корону з кулькою в центрі. Так, це ферзь. Ми з тобою пригадали три фігури шахового королівства. Король – головна фігура, ферзь – сильна фігура, тура міцна, як фортеця. Розглянули, як виглядають ці фігури на шахівниці під час гри. Але існують позначення цих фігур на малюнку. І я тобі пропоную запам'ятати зображення ігрових фігур і їхніх позначень. Ось білий та чорний король. А справа позначення фігури король на малюнку. Пам'ятаєш, що шахи вигадали в Індії? Колись давно цією країною керував правитель, якого називали раджа, тобто великий король. Вони полюбляли носити тюрбани, шапки зі шматками тканини, що обмотували навколо голови. Тому шахового короля шахіст з Індії також вирішили зобразити з короною, що нагадує тюрбан, корону з хрестиком. Ферзь білий й чорний, а справа його позначення. В Індії помічники ферзі зазвичай носили головні убори, прикрашені пір'ям гарних птахів. Напевно, тому саме так зображують ферзя на малюнках. Давай порівняємо між собою позначення фігури короля і ферзя. Що є у короля? На що схоже позначення ферзя? У короля зверху хрестик, ніби його возвишує, а у ферзя пір'я у вигляді корони. Добре. Тура. Справа позначення на малюнку, яке ми бачимо у вигляді фортеці. Запам'ятав? А зараз завдання. Покажи мені фігуру для гри. Тура. Король. Ферзь. Покажи мені позначення на малюнку шахівниці. Ферзь. Король. Тура. Добре, ти молодець. І я дякую тобі за увагу. Кажу, до нових зустріч тобі. Бувай, мій маленький друже.